Вони не схожі на янголів, але співають майже так. Концерт пікардійської терції «Найкраще з найкращого». Сьогодні о 15 на першу на каналі 1+1. Сад янгольських пісень.
Я, Дженніфер Кавалері, беру тебе, Олівере Берет, за свого законного чоловіка від цього дня і надалі.
Я, Олівер Берет, беру тебе, Дженніфер Кавалері,
Історія кохання трагічна і прекрасна. Їх розділяє прірва, їх єднає всепоглинаюча пристрасть. Одна з найкасовіших стрічок в історії Голлівуду на каналі 1+1. Завтра о 23-й годині Елі Макгроу, Томі Лі Джонс у мелодрамі Артура Гіллера «Історія любові». Завтра у програмі студії 1+1. О 7 годині інформаційно-розважальна програма «Сніданок з 1+1». О 16-й телевізійна служба новин. О 16:15 інформаційно-розважальна програма «Не всі вдома». О 17:30 серіал «Район Беверлі Хіллз». О 18:30 нові пригоди Супермена. О 19:20 новини від ІА. ІА. О 19:30 телевізійна служба новин. О 19:50 програма «Імперія кіно» представляє комедію «І знову кохання». О 21:45 концерт Монсеррат Кабальє. О 23:00 програма «Імперія кіно» представляє мелодраму «Історія любові».